Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам за ваш обраний зв'язок, за всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі загальний таророзклад на тему, що вас порадує в найближчий час. Нікого загадувати не треба. Загадайте лише себе, розслабтеся. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Що вас так порадує вас в найближчий час проявлення королям чаш, який йде до вас з прихильністю, з любов'ю. Порадують вас успіхи у роботі, збільшення фінансових доходів ваших. Порадують ваша цілеспрямованість, ваша робота. А стан розбитого серця буде від вас відходити вже. Буде визволення вас від всіх душевних переживань, від такого душевного неспокою та від блоків. Блоки будуть вас покидати. І вам на душі буде легше вже. Ви розпочнете або захопитеся якимись новими справами, новим ділом. Може, хтось буде навчатися якомусь новому ділу. Це підвішені ситуації в вашому житті будуть відходити. Що вас ще порадує на найближчий час? Так, це проявлення, все-таки, як я казала, страсного мужчини в виді смски або дзвінка, короля чаш, який запрошить вас на зустріч, можливо. Пам'ятаємо, що це загальний таророзклад. Та, буде зустріч, так як я сказала, тільки сказала, зразу виходить карта.
Буде зустріч у вас. І на тій зустрічі буде важлива розмова, яка розставить всі крапки над «і». Так, тому що ви того мужчину свого, ви його притягуєте, і він не може без вас. Він не може. Чим би він не займався, де би він не був, з ким би він не був, де б він не знаходився, ви його притягуєте, як магніт. Так. Бо він вирішив, зробив вибір у вашу сторону, а вас порадує ваша масштабність у вашій роботі, у когось буде признання результатів по вашій творчості, роботи, бізнесу, якоїсь самореалізації. І це вас буде дуже, від того ви будете дуже радіти. А всі труднощі, всі розриви в вашому житті, у когось безсонні ночі, такий стан жертви буде вас покидати. Хто приймає цей таророзклад, для активації його підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться з іншими знайомими, друзями. В коментарях пишіть. Приймаю собі во благо. Нехай буде так. До нових зустрічей, любі мої. Всім вам благ.